Так, друзі, всім привіт! Хочу зробити коротенький продажний, як то кажуть, огляд такої європейської Ампери. Це повністю електромобіль з батарейкою на шістдесят кіловат. Реальний запас ходу взимку з пічкою в межах трьохсот кілометрів і влітку в межах чотирьохсот-чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Все ж, звісно, залежить від вашої манери водіння і від того, наскільки ви любите, щоб вона прижимала вас, тому що вона це може зробити. В неї двісті чотири кінських сили, сто п'ятдесят кіловат по потужності і їде досить добре. Розгон з нуля до сотні в неї всього сім секунд. Такий у нас салончик. Машина кінець дев'ятнадцятого року, по факту експлуатації з двадцятого. Всі вікна по кругу рідні, включаючи лобове. Всі елементи в автомобілі в заводській фарбі. Присутні навіть задні підігріви диванів. Два порти зарядки для задніх пасажирів, підлокітник, підстаканники. Автомобіль в дуже гарному стані. На європейських мішелінчиках сімнадцятий радіус. Вкладень не потребує взагалі. Повністю обслужено. Пригнана з Нідерландів. Зроблене легке косметичне полірування. По кузову є така невеличка подряпинка, яку я не замальовував, нічого не робив. І є невеличка потертість на багажнику, але її видно тільки коли машина ідеально вимита. Зараз покажу вам, оскільки вже я тут ззаду. Є в нас камера заднього виду. Такий у нас багажничок. Для хетчбека досить непоганий багажник. Так, в нас з нею є два комплекти зарядочок заводських. Е, прошу вас не плутати з американськими і з китайськими автомобілями, тому що тут автомобіль повністю на українській мові, ніхто його не прошивав. Європа це передбачає зразу. Е, повністю вона все нам розказує українською мовою, як то кажуть, державною. О. Автомобіль в дуже гарному стані. Е, чому кажу не плутати з американськими і китайськими автомобілями? По-перше, через те, що вона зразу на українській мові. По-друге, тут, е, вона підтримує хорошу швидкісну зарядку, е, спожи-, приймає в себе до шістдесяти кіловат.
Швидкісний порт. Є звичайний від розетки, є швидкісний, але на звичайному машину, щоб зарядити, це треба не менше тридцяти годин. Тому що, ну, от я пробував в гаражі від розетки, вона заряджає десь по два кіловати в час. Це для неї рахується як безпечно. Коли приїжджаєш на суперчарджер, то там, відповідно, зарядка вже йде п'ятдесят-шістдесят кіловат, але то тільки до вісімдесяти відсотків. Так, розкажу ще трішки по комплектації. Значить, підігріви всіх чотирьох сидінь. Акустика у нас Bose, яка звучить досить гарно. Всі склопідіймачі, керування дзеркал, підігріви дзеркал, підігрів керма. Так, в нас тут є заводський ксенон, утримання в полосі, сліпі зони, паркування триста шістдесят градусів, помічник паркування, клімат, електроручник. Спереду також у нас є два порти зарядки, Apple CarPlay, Android Auto. Тобто машинка запакована досить гарно. Безключовий доступ, два ключика з машиною. Якщо ви будете порівнювати аналоги там пригнані, допустимо, ті самі Тесли троєчки, е, що там ще в нас може бути в такій ціновій, е, типу Honda M N V китайські, то це будуть, скажімо так, варіанти в кілька раз як мінімум гірші, ніж ця машина за таку вартість.